Якщо ти військовий, додивися відео до кінця і ти дізнаєшся, чи зупинить турнікет кровотечу при різних прошарках одягу, починаючи від футболки і закінчуючи зимною курткою. А в цьому нам допоможе турнікет від компанії виробника DNIPRO та пульсоксиметр. Ми врахували, що пульсоксиметр має похибку, але це найпростіший і найшвидший метод для виявлення або відсутності, або наявності пульсу. Тож, поїхали. Перевіряємо пульсоксиметр. Показники присутні, пульс є. Тепер вдягаємо турнікет. Перевіряємо. Пульс відсутній. На мені сім прошарків одягу, тож перевіряємо. Пульс відсутній. Отже, друзі, як показав наш маленький експеримент, турнікет DNIPRO зупинить масивну кровотечу навіть при великій кількості одягу. Ну, ви самі все це бачили. Тож, якщо вам цікава ця тема, постав плюс в коментарях, і я зніму точно таке саме відео, тільки в цивільному одязі. Вчіть tacmed, рятуйте життя. Фізіолог на зв'язку.